Себорейний дерматит є поширеним шкірним захворюванням, що характеризується червоними, сверблячими та лускатими плямами. Він часто вражає шкіру голови, але також може з'являтися на обличчі, грудях та інших жирних ділянках тіла. Хоча точна причина себорейного дерматиту невідома, вважається, що він пов'язаний із надмірним розмноженням певного виду грибків на шкірі та надмірним виробництвом олії. Варіанти лікування. Для проблем зі шкірою голови шампуні, що містять такі інгредієнти, як кетоконазол, селенід селену, піритион цинку, камфорний дьоготь або саліцилова кислота, які можуть допомогти зменшити розмноження грибків та запалення. Креми або мазі, що містять кетоконазол, можна наносити на уражені ділянки. Топічні стероїди, такі як гідрокортизон, можуть допомогти зменшити запалення, однак їх краще використовувати короткостроково через можливі побічні ефекти. Інгібітори кальциневрину можна використовувати як безстероїдні альтернативи для контролю запалення. Домашні засоби та зміни засобу життя. Ніжне миття з використанням м'якого мила, управління стресом, зволоження повітря, потенційні зміни раціону, включаючи зменшення споживання алкоголю та глютену. Майбутні напрями. Проводяться дослідження щодо вивчення нових методів лікування, включаючи біологічні препарати та імуномодулятори для тяжких випадків себорейного дерматиту. Крім того, дослідження мікробіому шкіри можуть призвести до пробіотичних методів лікування. Якщо у вас є себорейний дерматит, зверніться до дерматолога для правильної діагностики та плану лікування. Пам'ятайте, це контрольований стан. Дякую за лайки та розповсюдження відео.